Така атмосферна картиночка, затишна, приємна, в кімнаті темно, от бордові штори, класно. Ну, звісно, класно для осені або зими, але оскільки в нас отака погода, осіння і холодна, ну от я вирішила зробити таку заставочку і хотіла показати вам свої сьогоднішні замовлення, покупочки. Я робила замовлення в Джерелії, тому що я говорила, коли ми листали каталог Oriflame, я казала, що я хочу собі ароматики для дому. Власне, я їх замовила поки що в Джерелії, а ще замовлю собі з Oriflame, але трошки пізніше, після вихідних, тому що той магазинчик, в якому можна замовляти каталожну косметику, в нас в містечку, де ми живемо, є такий магазинчик невеличкий, і там продається косметика, і в тієї дівчинки, в продавчині, лежать мережеві каталоги, і можна будь-що замовити собі. Але то вже буде після вихідних. Декілька днів йшли дощі, я ніде не ходила. Власне, сьогодні от я пробіглася по магазинчиках трошки і забрала посилочку. Тож давайте дивитися. Це покупочки із простору і замовлення з Джерелії. Давайте почнемо, напевно, з замовлення. Перше, що покажу, ось такий назальний спрейчик для носа. Почалися холоди, і в нас вже почалися отакі простудні захворювання. Власне, тому отак я наближу. Ви можете собі зупинити відео або зробити скрін. Це такий гігієнічно-лікувальний спрей для носа на цикламені. І тут ще багато натуральних складничків. Зараз, якщо сфокусує нам камера, тут папушки мені допомагають. Трошки хочу сфокусувати, але не дуже виходить чомусь.
Там евкаліпт, м'ята, гвоздика і олія чайного дерева. Друзі, не дуже мені виходить зробити фокус, але ви можете собі зупиняти і дивитися. Це протизапальний, противірусний такий спрейчик. Буду сюди ставити, якщо не впаде. Ось так. Вже холодно в нас, я вже говорила, напевно, плюс дванадцять. Люди в куртках, в толстовочках, ну, вітряно, вітер прохолодний, такий промозглий, знаєте, йде дощ, то йде, то припиняється. На дворі темна погода, власне, і в кімнаті от зараз в мене темно. І от саме під таку погодку і захотілося мені створити ось таку затишну атмосферу. Друге, що покажу, ось такий ополіскувач для порожнини рота. Чому замовила звідти, саме з Джерелії, тому що протизапальний, бачите, от зараз фокус є. Тому що оті, що є в магазинах, вони мені дуже такі, знаєте, занадто термоядерні, а оцей він дуже делікатний, такий не пекучий, але тут теж багато дуже натуральних складничків. Ну, тут вже ви не прочитаєте нічого. Тим більше це український бренд, наш, вітчизняний. А в такі часи, я думаю, що треба і варто все ж таки підтримувати вітчизняного виробника. Тому ось цей ополіскувач дуже делікатну дію має і лікувальний, дуже класний, освіжаючий, дезінфікуючий. Хороша штучка. Так, ну і я казала про ароматизовані парфумовані спрейчики. Власне, перший. Ось такий тут сто мілілітрів парфумований спрей для тіла та волосся, якщо сфокусує. Цей спрейчик іде з ароматом відомої парфумованої води Good Girl від Carolina Herrera. Звісно, це імітація. Така собі, знаєте, як то сказати правильно, не знаю. Словом, імітація. Звучить він дуже дорого, дуже класно. Хто мав таку парфумну, парфумовану воду, я думаю, ви знаєте, який це аромат. Він такий дорослий, я би сказала, це не дівчачий ароматик, дорослий, саме на отаку прохолоду, ближче до осені, зими, і от в таку дощову прохолодну погоду, це саме те, що треба, аромат шикарний. Власне, колись я реєструвалася в цій компанії, це було років, напевно, десять назад.
Саме через парфуми. Я випадково тако протестувала їхній парфум, поносила його і була шокована тим, що це якісна парфумерія, досить м, така багатогранна, я би сказала, яка вміє розкриватися. Дуже класна, дуже дорого звучить, ніколи ніхто не скаже, що на вас якесь щось дішманське, знаєте, таке достойні дуже в них парфумовані і туалетні водички. Саме на них колись я і прийшла, і через них зареєструвалася, і от вже багато років, звісно, я дуже-дуже рідко роблю там замовлення, може бути і раз на рік, може бути і раз на два роки, або на півроку, тому що я там замовляю засоби для дому, для ванни, для кухні здебільшого. І іноді отако беру собі отакі парфумовані штучки або парфумну водичку. Дуже там хороший вибір. Я не скажу, що це дуже бюджетно, але якось ми з вами полистаємо каталожик їхній, подивимося і побачимо ціни. Мені вже теж цікаво пошукати, що там є. Але аромати в них дуже достойні, друзі. Хто знає цей аромат, ось цей, можу сказати, що саме в цьому спрейчику, я маю на увазі, хто знає аромат Кароліна Еррера Good Girl, то ось тут, в цій версії, він пахне більш делікатніше, більш так тихіше, ніжніше, легше, але дуже стійкий. Ну, тут пишеться, що це аромат для тіла і волосся. Власне, я завжди наношу парфуми здебільшого на волосся. Тому класно, дуже класно тримається і аромат такий дорого звучить. Я би сказала, він може цілком замінити просто будь-яку парфумну водичку і буде довго триматися. Кому цікаво, я вважаю, що варто спробувати. Ще один ароматик. Ось такий. Це версія аромату Сі від Giorgio Armani. Він так само називається Сі. Така пародія, як то можна сказати. От зараз він у мене на руці, я вже його на себе пшикнула, друзі, я балдію і кайфую. Хто знає Сі, це шикарний аромат, також дорослий. Я скажу, він, напевно, не дівчачий, але все ж таки і на дівчатках я його чую, тому що він пахне таким солоденьким дещо. Взагалі-то заявлено, що це аромат і зелені, і ваніль там є, і, і пачулі там є.
І такий от він якийсь граючий, я не можу його зрозуміти і чітко сказати, чим він пахне, але отако, якщо на перший погляд, він пахне якимись печеньками, якимись шоколадочками, чимось таким пряничком якимось, ну, щось таке, але потім він розкривається, там можна відчути і зелень, і такі якісь, як на мене, шкіряні нотки. Колись в мене був, до речі, в мене був і Good Girl, і Good Girl, до речі, в мене і зараз є ота туфля, вона в мене стоїть, я дуже рідко нею користуюся, а оцей Сі в мене колись був, і я носила його виключно зимою і пшикала його на оце хутро, на капюшоні на пуховичку, такий хутряний оцей ободочок, і от я наносила оцей аромат Сі від Giorgio Armani. І мене знов зупиняли на вулиці, особливо в таку снігову погоду, знаєте, коли не сильний мороз, мене зупиняли і питали, що на вас за аромат. Він так зливався з, от, з кожею, можливо, от зі шкірою, з отаким хутром. Ну, класно. Просто шикарний аромат. Це, це просто шикарний аромат, я скажу, це не на кожен день, можна так сказати. Власне, напевно, ось цей ароматик. Ну, якщо в мене буде настрій, я буду використовувати його вдома, а здебільшого я в холодну погоду буду його носити на вулицю, на куртку, на теплий светр. Ну, от, щось таке. Дуже класне і шикарне звучання він має. Ну, і ще я заходила в Простор, я про це говорила, і купила там собі ось такі два лаки. Це, власне, ось такий м'ятний, кольору м'яти, і легенькі такі напівпрозорі блискітки, тому що я іноді люблю просто на прозору основу нанести отакі дуже делікатні блискітки, просто для того, щоб вони нігті злегка-злегка сяяли. Я вже говорила, що манікюрчик я роблю собі сама, просто трішечки підпилюю, підстригаю нігті і наношу лак. Кутикулу дуже сильно я не зачіпаю, там можу трошечки відсунути, але нічого не ріжу, не обрізаю, тому що колись мала наслідки, більше з тим не зв'язуюся. Ну і останнє, що було в мене в покупочках, це також з Простору. Ось така водичка Лакоза, тридцять мілілітрів, як я і люблю. Це туалетна вода від турецького виробника. Можете заскрінити собі.
Лакоза ця – це імітація водички від Лакосте. Колись я мала цю воду, саме Лакосте, оригінал, маленьку. Але я з нею не здружилася і носити на собі я її не змогла, тому передарувала своїй подрузі. І от коли вона приходила на роботу з цим ароматом, я просто від неї балділа, а на собі носити не могла. Мені починала боліти голова, якось так, ну. Але цей аромат мені дуже подобався. Саме тому я взяла ось таку версію, репліку на аромат Лакоста. Ця, ці парфумчики от від цього виробника, вони не є дуже дешевими, досить недешеві, але я взяла для того, щоб просто їх розносити і попробувати на собі, тому що оригінальний аромат значно дорожчий. І щоб <laughs> тако не вляпатися ще раз, я взяла отаку версію, походити з нею, попробувати поносити, а вже потім взяти собі повну версію оригінального аромату, якщо я зможу його носити на собі. Тому що на інших він мені дуже подобається, на собі трошечки я з ним не можу здружитися. Зараз покажу сам флакончик. Ось такий він гарний, маленький, тридцяточка. Як я люблю, дуже гарно виконаний флакончик, дуже так солідно, не дешево. Класний аромат цей, я думаю, всі знають, він всім знайомий. Не буду я про нього дуже розповідати, але от саме на вже таку осінню і зимову погоду він просто шикарний. І, до речі, і в теплу, жарку погоду він так само дуже освіжає, як на мене. Мене він не душить в спеку, я люблю його відчувати на інших людях, я просто балдію від того. От. Тому я собі взяла саме ось таку версію, попробую з ним подружитися, поносити. І якщо мені зайде цього разу, тому що, знаєте, з віком ми змінюємося, змінюються наші смаки, якісь вподобання, і я думаю, що, можливо, я вже до нього доросла, тому спробую з ним ближче познайомитися, і якщо зайде мені оця пляшечка, я візьму собі тридцяточку оригінальної Лакости. Ось таке було моє сьогоднішнє замовлення, сьогоднішні покупочки. Кому подобаються такі відео, пишіть, будь ласка, коментарі, пишіть свою думку, можливо, ви знайомі з цією продукцією, от, власне, від Джерелії.
Буду чекати на ваші коментарі. Рада, що ви зі мною. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Всім бажаю миру, спокою, будьте здорові!